Няньки для каченяти. Одного сонячного погожого дня у столітньому лісі мама качка терпляче дожидалася, коли її, її діти вилупляться з яєць. Нарешті з плямистих шкарлупок з'явилося трійко пухнастих жовтих каченят. Мама качка привітала їх гучним гордим кря і повела до озерця на, на перший урок плавання. Але вона не помітила, що одне плямисте яєчко залишилося в гнізді. Коли крихітне каченято вилупилося зі своєї шкарлупи, воно тихенько закрякало, підкликуючи маму, але ніхто до нього не озвався. Тож маля сиділо, кликало і чекало, і чекало, і чекало. Того самого дня у столітньому лісі Вінні та його найліпший друг Рох вирушили на прогулянку. Через якийсь час час Рох нашорошив вушка. «Вінні», – сказав він, – «а ти чуєш щось?» Вінні уважно прислухався. «Схоже, таки чую». Він розсунув кущик лілій і побачив каченя. «Мусимо знайти його маму», – сказав Вінні. Друзі обережно вивели каченя із гніздечка і подалися на пошуки. Втім, жодної качки поблизу не виявилося. «Лишається один вихід», – сказав Вінні. «Заберемо його до мене додому». «Перш ніж ми підемо», – зазначив Рох, – «малюкові треба дати ім'я. Здається, ти вже його дав», – мовив Вінні. «Правда?» – здивувався Рох. «Дивно, я щось і не пригадую». «Малюк? Малюк», – підказав Вінні. «Ось так ми його назвемо, бо він і справді маленький». У хатинці Вінні друзі відшукали ящик, щоб зробити зручне ліжечко для малюка. Вінні поклав каченяті свою ковдру, щоб йому було тепло і затишно, а Рох зас... засвітив лампу на випадок, якщо маля боятиметься темряви. Потім Рох налив у блюдце води і поставив його поруч. «Може, тобі захочеться пити», – сказав він. Прокинувшись вранці, Вінні, Рох і малюк пішли в гості до кролика на сніданок. «Ми подумали, а раптом у тебе знайдеться чим його погодувати», – сказав Вінні. І всього за хвилинку кролик поставив перед малюком тарілку зі спаржею, зеленим горошком і шматочки помідора. Після сніданку Вінні та Рох відвели малюка до будинку Кенги і Ру. «Як чудово, мамо», – сказав Ру, – «у мене буде новий друг. Я навчу його грати у всі свої ігри».
Спочатку вони гралися в хованки, а трішки згодом на малюка чекала особлива розвага. Руно Ру понад усе любив ліпити пасочки з мокрої глини. Каченяті сподобалося бавитися з кенгурятком. Після купання і перекусу Вінні, Рох і Малюк навідався до пана Сови. А щоб мені дзьоба зламати, хіба ж це не диво? Вигукнув пан Сова. Дай-но я покажу тобі, як чепурити і розпушувати твоє м'яке жовте пір'ячко, мій маленький друже. Згодом, попрощавшись із совою, препухнастий малюк перевальцем почебряв додому з Вінні. Наступного дня тигрик і Ру прийшли до хатинки він Вінні, щоб провести час з малюком. Уху, вигукнув тигрик. Давай пострибаємо до озерця, щоб ти ще й повчився гарно плавати. Малюк пробував стрибати, але так добре, як у тигрика, в нього не виходило. На озері Ру познайомив малюка з дивовижним створінням. Малюк проїхався на спині черепахи, похлюпався зі жвавим окунем і поскакав із жабкою скрекотухою. Наступного дня прийшов віслючок, щоб провести каченя на прогулянку. Навчиш мене ходити перевальцем? Спитав він малюка. Той із готовністю кивнув і заходився чалапати, обходячи зарості будяків. Тоді віслючок собі почалапав перевальцем. Він перевалився вперед, перевалився назад, перевалився ліворуч, перевалився праворуч, аж доки не гепнувся. Я так і знав, усе буде занадто добре, щоб тривати довго, нарікав віслючок. Коли вже було пора повертатись, повертатися, віслючок повів малюка до хатинки Вінні. Та невдовзі збагнув, що вони загубилися. Краще просто сісти тихенько і чекати, коли хтось прийде і знайде нас, сказав віслючок. Вони примостилися поряд і задрімали. Чекаючи, доки за ним прийдуть, минуло, здавалося, дуже багато часу. Коли Вінні та Рох відшукали, заблудці міцно спали під вербою. Усі разом друзі подалися до хатинки Вінні. Хтось ішов, а хтось чалапав перевальцем. Коли Вінні та Рох вклали малюка у ліжечко, то почули, як він говорить крізь сон: «Мама, мама!» «От лишенько», – сказав Вінні. «Певно, треба знову спробувати відшукати маму малюка». Рано вранці Вінні та Рох завели малюка до кенги, і після ретельних старань Так і знайшли маму качку. Спочатку були сльози і крякання, і сплескування крильми, а тоді Вінні й Рох привели качку до будиночку Кенги, а там відбулася зворушлива зустріч каченяти з мамою. "Я сумуватиму за малюком, — сказав Вінні, — та я щасливий, що він знову зі своєю сім'єю. А ми завжди будемо раді бачити його тут. І всім на добраніч.